Студенти можуть не воювати, тож їх більшає з кожним роком. Чи правда це і чи дійсно українські чоловіки використовують такий спосіб, щоб уникнути мобілізації? Розглянемо на прикладі тернопільських вишів, адже саме зараз триває вступна кампанія дві тисячі двадцять три. За даними Міністерства освіти, вже другий рік поспіль кількість охочих отримати диплом спеціаліста збільшується. Причини різні. Дехто хоче здобути омріяну професію після школи, інші – додатковий науковий ступінь. Але трапляються і ті, хто кардинально змінює профіль. У суспільстві дискутують, кажуть, це рішення може бути пов'язане з тим, що чоловік уникає мобілізації. Як нам повідомили в університетах Тернополя, цьогоріч кількість студентів дійсно збільшилася, проте не суттєво. Статистики за гендерним принципом виші не ведуть, але збільшення студентів пояснюють тим, що умови для вступу спростили. Ми вийшли на вулиці міста, аби в першу чергу поспілкуватися із самими студентами. І ті про такий спосіб уникнення служби знають.
Чув про такі випадки. Чесно, стидно за таких чоловіків, бо бояться. Вони просто не усвідомлюють, що просто що до нас не дійшла війна на захід.
З точки зору того, що з'являється більше студентів-чоловіків, то це все ж таки, скоріш за все, пов'язано з мобілізацією. Я думаю, це очевидно. А стосовно, чи бентежить мене це, то, напевно, трохи так. Все ж таки нам треба люди і тому подібне. І якщо ви вже маєте, типу, освіту, ви вже працюєте так, то, типу, нащо вам ще одна?
Хлопці кажуть, у статусі студента дійсно спокійніше, а визначати, хто насправді прийшов вчитись, а хто задля уникнення мобілізації, недоцільно.
Звичайно, спокійно. В такому статусі ти себе відчуваєш комфортно, але знову ж таки в той же ж момент ти розумієш, що інші хлопці, які не встигли піти в університет, і в них інша думка, інша, інша, в них інша ситуація в житті, вони хвилюються на рахунок цього, вони живуть з цим страхом.
Основне питання в тому, а як відсіювати тих, хто хоче скористатись правом, тих, хто хоче вчитись, а відсіювати якось ці табори, де ми будемо казати, оцей хоче вчитись, цей не хоче, ну ми якось від цього трошки відійшли.
Більшість опитаних нами вважають недоречним оцінювати мотивацію хлопців, бо об'єктивно в кожного свої причини. Але є й ті, хто відверто осуджує таких ухилянтів, бо кажуть, захищати батьківщину – це обов'язок.
Я ставлюсь негативно до того, тому що прийде час, рано чи пізно треба буде йти всім. А відповідно, я сам пішов контрактником. Що наші хлопці уникають, ну це не особо добре, тому що ну, уникати від своєї батьківщини це не є привітно.
Тут важко оцінювати, бо це кожному своє, але така ситуація в країні. Ну, звісно, негативно, але тут питання ще, наскільки мотивована буде людина, якщо вона іде навмисно, то, мабуть, на фронті вона, ну, не знаю, не ліпше, ніж копати окопи.
Хтось може воювати, а хтось має якусь пересторогу. І тому засуджувати їх неможливо, тому що, можливо, то не їх вибір, так? От, але зараз є така тривожність, як буде далі.
Як ми вийдемо з тієї ситуації, якщо не буде кому захищати?
Що трапляються вступники двадцять п'ять плюс, здається дивним і військовому Сергію. Каже, усі мають право на освіту, але не тоді, коли це цілеспрямовано для відстрочки.
Ті, що зараз йдуть, може, не всі ціленаправленно йдуть для того, щоб, як то сказати, відкосити від армії. Але якщо іменно йдуть ціленаправленно, це не, неправильно, я думаю. Бо і так хлопці вже від самого початку на війні і навіть нема кому їм замінити. Ще плюс, якщо такі будуть шляхи, щоб не потрапити в армію, то я думаю, що це неправильно.
З точки зору закону, причин відмовляти абітурієнту немає. За словами адвокатів, загальні вимоги для вступу мають бути одинакові. Обмежень за віком чи рівнем освіти зараз немає.
На сьогоднішній день в законодавстві в нас не змінено жодним чином ніякої норми. Тобто стаття п'ятдесят третя Конституції України чітко передбачає, так, що кожен громадянин України має право на освіту. Проте статтею шістдесят четвертою Конституції України вказано, що в, можуть бути обмеження в певний період, тобто в воєнний стан або в, в період надзвичайного стану в країні. І саме в шістдесят четвертій статті не передбачено пункту і статті п'ятдесят третьої, тобто якісь нововведення можуть бути. Але, знову ж таки, не прийнято ні одного закону.
У випадку ж, коли університет відмовиться прийняти документи, то адвокатка впевнена, заклад освіти можна притягнути до відповідальності. Щоправда, приймальна комісія у військовозобов'язаного вступника може вимагати документи про облік у Т Ц К. Але і це не обов'язково і залишається на розгляд університету.